Холодненький кавунчик, літку. Ну, це найкраще, що може бути.
У місті вже розпочато сезон медових кавунів та динь. А от які ціни і що пропонують продавці, зараз дізнаємось.
Пан Руслан каже, цього року ціна на кавуни та дині зросла на вісім-десять гривень, але за два тижні вона вже має знизитися.
Кавуни у нас привезені з Одеси, з Херсонської області. Кавуни дуже солодкі. Цінова політика від тридцяти до тридцяти п'яти гривень на даний час. Дині також їдуть. Татарбунарі, Одеська область. Також солодкі, гарні. Дивіться, які у нас вони.
Валентина продає дині по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, кавуни дешевше – близько тридцяти гривень.
Щоб була дівчинка. У мене тут хлопчик, я вам просто покажу. У мене тут хлопчик, і ось бачите, отут, якщо буде дуже велика виямка, це хлопчик. А якщо буде отака широка, це буде дівчинка, він буде набагато солодший.
Пан Андрій розповідає, що завжди купує кавуни на цій точці, а цього разу взяв для мами, бо їй дуже сподобався. У виборі гостинця керується власними правилами.
Перша ознака – це, звісно, ви його знаєте, звук. Якщо він не звенить, глухий, він або переспілий, або пустий. Якщо дзвінкий, але не дуже, це хороший спілий кавунчик. Друга ознака – це шкіра. Якщо вона гладенька і рівненька, він більш тонкошкурий. Якщо вона товста, така, ну, розумієте, така ребриста, він товстошкурий. Це диня узбецька. Вона коштує сто гривень за кілограм, дуже солодка і дуже класна. І потрібно обирати по вигляду зовнішньому, вона більш жовтіша потрібна була бути, і трошечки проминати, щоб вона м'якенька була. Це дуже смачна диня.
Карина Іванова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.